Музей ужиткового мистецтва. Ось такі плита з християнськими мотивами. А ось таку штучку наливали воду. Тобто це така наливка для води. Книга підсвічується, дуже оригінально зроблено, це експонат. Музей народного мистецтва, який знаходиться в Королівському палаці, має на увазі, що тут зібрано саме ремесла не тільки польського народу, але й народів світу. Цікава штука, старинний калейдоскоп такий, знаєш, такі дитячі були, от ти в нього дивишся, крутиш оці цю штучку, і там переливаються, от перекладаються частинки. Гарні вітражі, християнська тематика. Нагадую, що це все музей ужиткового мистецтва, тобто музей народних ремесел, виробів народного ремесла, який знаходиться в Познані і розташований на першому поверсі Королівського палацу.
Такая музыка.
Да, музика дуже гарна, така приємна.
Кошмар блядь.
Ух ти, яка скриня здоровенна, ну тільки вона мені чимось нагадує не скриню, а наче як гроб якийсь. Ха.
То я, може, когда моргал, у меня, знаешь,
Оксамитний гобелен якийсь.